Коли я починав взагалі грати в ці ігрушки, точніше двадцять сьомого травня, в мене на балансі було шістдесят вісім доларів в тон. Це не пам'ятаю, скільки це було в тон. Пам'ятаю, що перший мій вклад був це тридцять шість доларів в гру Mainnet. Потім виводи були з інших забавок. Дивіться, на балансі в мене вже дев'ятсот вісімдесят сім на цьому гаманці для ігор. У мене тут окремий гаманець, щоб не ризикувати приконекчувати всю суму. Тут в мене інший баланс, щойно я поміняв, і вже тисяча доларів. Тому якщо скільки в іксах? сімнадцять, вісімнадцять іксів. Якщо хтось досі там хотів на споті щось зробити, чекає якихось альтсезонів, краще би побавився в ігри і забрав таку кругленьку суму. Звичайно, що тут не вийде, напевно, десятки тисяч доларів, нема такої ліквідності. Але з шістдесяти баксів зробити тисячу, і це ще не всі ігри, ми ще не почали виводити з інших проєктів. Думаю, що там трошки досипле з інших. За місяць триста, чотириста, п'ятсот, як в кого виходить, можна з ігор лутати простішим способом, без зусиль, без великої трати часу. Якщо цікаво, підписуйся на мій телеграм-канал, буде в першому закріпленому коментарі. Там регулярно постяться всякі забавки і способи заробітку. Гарного дня!